Готель на Ібіці, про який не знає жоден турагент, а я відправляла сюди туристів і вже забронювала на наступний сезон. Зберігай, це ідеальний готель, бо він знаходиться на найкращому пляжі, де білосніжний пісочок, бірюзове спокійне море завжди. І від готелю сюди пройтися повільним кроком всього п'ять хвилин. Готельчик стильний, дизайнерський, номерочки невеликі, але сучасні, з ремонтиком. Тут класна зона біля басейну з топчанами, парасольчиками, барами і музикою. Харчування може бути як сніданки і вечері, так і усе включено. Нагадую, що коли ви вибираєте харчування сніданки і вечері, то на вечері навіть за водичку і будь-які інші напої ви додатково сплачуєте. Готельчик для спокійного відпочинку, а якщо вам захочеться відвідати столицю культурну і тусовочну Ібіці Сан-Антоніо, то поруч з готелем знаходиться автобусна зупинка. п'ятнадцять хвилин і ви на місці. Вартість відпочинку на двох дорослих на сніданках і вечерях. Якщо летіти з Варшави п'ятого червня, тисяча сімсот п'ятдесят євро. Наприклад, якщо летіти двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двісті вісімдесят і двадцять п'ятого нуль дев'ятого тисяча п'ятсот шістдесят євро. За бронюванням пиши, передплата всього десять відсотків.